І Широкине, десять кілометрів від Маріуполя, найгарячіша точка Східного фронту, дещо стихла, каже Андрій Цаплієнко. Але вже тиждень, як тут розгортаються баталії політичні. Бойовики та росіяни оголосили, що виходять із Широкиного в односторонньому порядку. І через О Б С Є наполягають на демілітаризації селища. Тобто відведенні і українських військ. Тим часом, згідно із мінськими домовленостями, Широкине є підконтрольним Україні. І в добровольчих батальйонах уже кажуть про пастку, в яку може потрапити Київ.
Обстріл чимось важким, потім атака піхотою, потім знову обстріл, цього разу з танків. До такого розкладу звикли захисники найгарячішої точки в секторі М. Кожного дня сюди, як кажуть військові, прилітало і насипало. Зараз відносно тихо і, маю зізнатися, дещо незвично і незручно ходити по передовій без бронежилетів.
Мы пережили тупые наступательные действия пехоты, заготовили кучу двухсотых им. Они это поняли. Последние два месяца они воюют с нами артиллерией.
І ось ДНРівці гучно оголосили про виведення своїх бойовиків з Широкиного. Назвали це експериментом. Та насправді експериментатори втомились шукати бажаючих їхати в Широкине на заміну вантажу двісті.
Подтвержденные потери безвозвратные с их стороны до момента их выхода восемьсот человек убитыми они потеряли.
Операція в Широкиному – одна з небагатьох успішних для сил АТО. У лютому п'ятнадцятого бійці полку «Азов» та батальйону «Донбас» закріпились на східних висотах. Далі не пішли, зайняли будівлі полишених санаторіїв, а на лівому фланзі під шаленими обстрілами створили потужний укріпрайон. Це дуже хороша позиція. Спочатку тут знаходились бойовики, наші солдати вибили їх звідси і закріпились, буквально вгризаючись в цей майже кам'яний ґрунт. Ніщо не змусить їх відступити, хіба що політики, які можуть оголосити так звану демілітаризацію Широкиного. Бліндажі перекриті слябами, так маріупольські металурги називають багатотонні зливки сталі. Тож бійці навіть не прокидаються, коли падають міни сто двадцятки.
Сляб, то есть толщина сто сорок миллиметров, он, ну, выдерживает прямое попадание, ну, любого снаряда, то есть калибра.
А прилетало сюди?
Да, сюда прилетало вот с этой стороны, все люди живые, все нормально.
До повернення цих висот під український контроль саме звідси російські гради обстрілювали Маріуполь і нашу лінію оборони.
Обстрел велся вот с этих высот. С этой высоты было, ну, им удобно работать по Марику.
Обстріли можуть повторитися, і ось чому.
Вот мы видим наши новые позиции, которые должны быть вот этой яме.
Вон господствующие позиции, которые будут заняты, я уверен, после того, как мы отойдем, сразу же будут заняты боевиками, да даже не боевиками, а русскими оккупантами.
Це справді яма, глибокий яр. І тепер сценарій демілітаризації стає зрозумілим. Як тільки українці відступлять до цього яру, окупаційні сили займуть висоти. Тоді добровольці поміняються ролями з бойовиками, бо ті безкарно обстрілюватимуть їх згори. Важку техніку сили АТО мають відвести на дванадцять кілометрів, а це вже вулиці міста. Українці, на відміну від бойовиків, не ставлять гармати посеред міських районів, отже, будуть змушені відвести їх ще далі, за місто. Це означає, що навіть техніка не допоможе хлопцям у цьому яру, в смертельній пастці.
Вы вспомните двадцать четвёртое января, я живу на Восточном. Сколько было смертей, сколько было раненых.
Як це не дивно, навіть маріупольські прибічники Росії проти відведення українських військ з Широкиного. А що вже казати про тих, хто обрав Україну?
Ни в коем случае не трогайте людей Широкино наших военных. Иначе вы будете просто предателями украинской земли.
Сталеві привітання від східних братів зруйнували будинок Тетяни Бабікової.
Біда наша тільки з нами. І нікого вона не тривожить.
Вона одна з останніх покинула Широкине. Місцевих серед бойовиків не бачила, а ось російський хлопчина їй розповів про накази, які вправно виконують прибульці.
Я говорю: хлопці, хто ви? Що ви нам зробили? А він: окупанти. І він сказав, каже, а ви знаєте, я відкрию вам тайну. Отам зверху нам приказали побільше розрушень. Оце така воєнна тайна.
Волонтер Галина Однорог, крім допомоги, привезла на передову попередження від містян. У разі виведення солдатів маріупольці на цих висотах стануть живим щитом.
Если вдруг будет команда к тому, чтобы отойти позиции из Широкина на километр, на метр, на десять метров, неважно на сколько, мы собираем людей всех и приезжаем сюда, в Широкино. Вызываем О Б С Е и говорим, что мы отсюда никуда не уйдем. Мы не хотим, чтобы с городом Мариуполем было то же самое, что с городом Донецком.
Я надеюсь, что нас не заставят выполнять эти приказы. Ни мы, ни наши коллеги из Азова не собираются покидать Широкино.
Виставити на передовій своїх бійців пропонує добровольчий корпус правого сектору.
Мы объявили мобилизацию. Вчера прибыли первые двадцать один человек, и мы планируем до тысячи человек э, мобилизовать, занять передовые позиции.
Попри все, війна знову просувається впритул до Маріуполя. Сапери підривають фугас, який стояв на роздоріжжі біля міста.
Був знайдений даний боєприпас чисто випадково.
Вибухівку знайшов цей кмітливий собака. Фугас поставили давно, а от розтяжка на ньому свіжа. Мала привести у дію важкий гаубичний снаряд. Досвідченим спецам знадобилось кілька годин, аби знешкодити пастку. В Широкиному ж такої роботи саперам на десятки років.
Бойовики відгородили нижню частину села сотнями кіло вибухівки. Вони нарешті зрозуміли, ці висоти зброєю їм ніколи не взяти. Але і зараз там, у нижній частині села, залишились ворожі снайпери і розвідники. І найголовніше, там сила селенна мін, розтяжок і фугасів. Отже, поки що туди ми не поспішаємо. Розвідник Азову щойно бачив бойовиків. Ты сегодня их видел?
Да.
Сколько человек?
Сегодня четыре наблюдал, четыре человека.
Что они делают?
Э, э, Двое ходило, наблюдало, скорее всего, двое, двое капу, окапывались.
А за хвилину ми вже самі почули постріл у наш бік.
Да.
Стріляло хтось?
Ну да, стріляли, да.
Отже, заяві бойовиків про відхід тут не вірять ані бійці Донбасу, ані азовці.
Розслаблені тільки в будівлях. От. Насправді, коли виходять на точки, вони повністю відпрацьовують перебіжки, повністю амуніція через те, що це важливо.
четвертого липня, коли стало відомо про бажання бойовиків відвести свої сили, у гру вступили офіційні представники Росії. Російські та українські військові спостерігачі домовилися просто у селі зробити спільний пункт контролю за припиненням вогню. Але наступного дня все змінилося.
Вони запропонували ввести до склад спільного центру контролю координації представників окремих районів Донецької області, що фактично унеможливлює тим домовленості, які на сьогоднішній день існують.
Ну, будемо казати простими словами, да, представників бойовиків.
Як рівноправ? Так. Звісно, це не має права на існування, тому, власне, фактично російська сторона блокує створення цього спостережного посту.
Не києм, то палицею, не військовим, то політичним шляхом росіяни добиваються, аби саме бойовики зберегли контроль над стратегічним селищем, бо далі дорога на Маріуполь. А за ним шлях на Крим, який, схоже, все ще у планах кремлівського мрійника. Андрій Цаплієнко, Андрій Ветошкін, Микола Рябченко, Т С Н Тиждень, один плюс один.